Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Аналіз твору. Автор Тарас Шевченко. Рік написання дев'ятнадцятого-тридцятого травня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Тема: зображення мальовничої української природи. Ідея: замилування простим, природним ладом трудового життя з чергуванням праці і відпочинку. Основна думка. Тарас Шевченко звеличує красу українського народу. Рід літератури. Лірика. Вид лірики. Пейзажна. Жанр. Вірш. Твір написано у народному стилі. Він став народною піснею, покладений на музику степовим. Розмір вірша. Ямб. Художні засоби. Перший. Епітети. Садок вишневий, вечірня зіронька, маленькі діточки. Другий. Метафори. Хрущі гудуть, зіронька встає, соловейко не дає. Третій. Зменшено пестливі слова. Маленьких діточок, соловейко. Композиція. Три строфи по п'ять рядків. Настрій. Спокійний, радісний, задоволений, гармонійний. Сюжет. У творі «Садок вишневий коло хати» відтворено картину весняного вечора в українському селі. Прості зримі пластичні образи постають із народно-естетичних і морально-естетичних уявлень. Сила емоційного впливу твору в природності і рельєфності малюнку, у його світлому настрої. У вірші відобразилась мрія поета про щасливе, гармонійне життя. Ця мрія різко контрастувала з дійсністю, у якій поет-в'язень створював свою поезію. Перед нами постає побутова картина українського села. Вечір. Закінчився робочий день. Повертаються з поля плугатарі. Ідуть, співаючи, дівчата. Біля хати зібралась на вечерю сім'я. Непомітно надходить ніч. Все завмирає, тільки чути голоси дівчат та невтомного соловейка. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Умовно цей вірш можна поділити на чотири епізоди. Перший епізод – вечір, закінчився робочий день, повертаються з поля плугатарі. Другий епізод – ідуть, співаючи, дівчата. Третій епізод – біля хати зібралась на вечерю сім'я. Четвертий епізод. Непомітно надходить ніч. Все завмирає, тільки чути голоси дівчат та невтомного соловейка. Справжнім шедевром є поезія «Садок вишневий коло хати». У ньому немає узвичаєних художніх засобів, жодних барв. Вечір в Україні постає перед читачем у всій своїй красі. Чудові картини природи, працю і побут селянської родини бачимо за допомогою зорових і слухових образів, створених поетом. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Серед такої природи людині весело і спокійно. Шевченко змалював дружню сім'ю, де панує взаємоповага, любов і гармонія. Поезія викликає почуття гордості і захоплення красою природи.